Доброго вечора, друзі! Раді вас вітати на сьогоднішньому поєдинку між колективами. І передача Фести зараз м'ячем, удар! І тяг! Тиво! Сівікін. Сівкін зараз одразу ж. Відміну він виводить свого партнера по команді вічнаючи, який в цьому епізоді одразу ж вперед діють саме представники. Степанюк, удар! Знову Степанюк Віталій. Про із стандартне положення. Удар! Гол! І відзначається гравець колективу. Середа Ігор номер дев'ятнадцятий, Дзюнька Віталій номер сьомий, П'єц Максим номер дев'ятий, Риков Владлен номер одинадцятий та Феляк Андрій номер п'ятий. Муха віддає цю передачу. Удар і гол! У виконанні Кухти Петра. Кухта Петро від... Знову гравці Феста з м'ячем. Передача. І пробував віддати цю передачу п'ятою. Удар! Дало собі цю позицію для нанесення удару, проте не вдається йому влучити. І атака відповідь у виконанні гравців Феста. Простріл, удар, гол! Залітає зараз м'яч у ворота. Проте не вдається. Степанюк пробив по воротах і зробив другий. Дозволяють грати арбітри сьогоднішнього поєдинку. Сівкін, передача і перехоплення. два в два вибігають гравці колективу Фест. Але Кучук впевнено забирає цей м'яч в руки і розпочинає атаку власного колективу. Удар! Сівкін пробив в цьому епізоді, підключаючи партнера до атаки, але не проходить ця передача. Костюк зберігає цей м'яч в межах цього футбольного поля. І передача на Співака. Співак! Удар! В цьому епізоді, вдаривши у м'ячем у ногу суперника. Відмінна передача! Влучають вони у оборонця.
Удар, гол! І відмінним зараз попаданням Михальський. Передача зараз на Степанюка. Удар, гол! І Степанюк зараз прошиває ворота. Є зараз п'ятою. Не порозумілися зараз Сівкін з гравцем колективу. Удар! Гол! І у відповідь. Знову передача. І з м'ячем гравці ФК. Удар! Гол! Тільки не було видно, чи це чотири. Вдалося колективу ФК звільняти. Вибивають середи просто ніг цей м'яч за межі бічної лінії. Костюк знаходить передачу зараз. шістдесят шостого номера удар! Гравцю складі Фест зберегти цей м'яч. сорок секунд залишається в активі обох колективів. Михальський удар! У виконанні ЛФК Стрийської. І вибивають гравці колективу Фест. Владлен. Владлен Риков. І зараз середа, удар! Костюк! До завершення цього. Друзі, дякую, що були з нами. І з рахунку.